Чому ти обрала саме цю спеціальність?
Ну, тому що мої знайомі відрекомендували мені її, розказали про неї і порадили саме РДАК. Я подумала на рахунок цього, подивилась певну інформацію в інтернеті, проаналізувала, і мені це сподобалося.
Ця спеціальність мені подобається ще з навчання в школі. Я маю нахил до географічних та економічних наук, тому і обрав саме цю спеціальність.
Чому ти обрав саме цю спеціальність?
Ну, просто, чесно кажучи, в мене до розробки програмного забезпечення, ну, як лежить душа, мені це подобається.
Тому що коли я поступала, я вирішила поступати на програмування, бо юристів дуже багато, обліковців дуже багато, а на програмуванні мало дівчат, і я вирішила, що ця спеціальність мені підійде.
Да так, що після школи, типа, по компу понравилось, короче, <laughs> да и прийшов на цю спеціальність. Вот.
Як ти плануєш реалізувати себе в майбутньому?
Ну, після закінчення коледжу планую поступити в Тернопільський національний економічний університет, там продовжити своє навчання і здобути ту спеціальність, а потім вже реалізовувати себе в житті, знайшовши собі роботу і там працювати.
Надалі у майбутньому я планую поступити у Тернопільський національний економічний університет для підвищення кваліфікації і продовження навчання отримати вищу освіту.
Ну, якби я третій курс, я гадаю, що ще рано задумуватись над цим. Ну, хоча, не знаю ще.
Ну, про це ще рано думати, але я надіюсь, що після коледжу я поступлю в вищий навчальний заклад, а після того вже буду дивитися, куди мене візьмуть на роботу чи куди я попаду на роботу.
Після коледжа где-то в інститут, короче, дальше на работу, як получится.
Чи подобається тобі навчатися в Рівненському державному аграрному коледжі?
Так, тому що тут працюють висококваліфіковані викладачі, які дають нам знання для здобуття нашої майбутньої професії.
Так, дуже подобається. Тут досить дружний колектив, досить сильна викладацька база і досить приємно навчатися.
Ну, звичайно, подобається тут, ну, гарний ремонт, можна сказати так. Достатньо такий непоганий рівень навчання. Тут хороші викладачі. Ну, мені подобається. Порівняно, от я раніше навчався зовсім в іншому трошки закладі. І перший рік навчаюсь тут. Ну, в цілому мені подобається тут.
Звичайно, я вже дуже звикла до свого коледжу, і я не проміняю його ні на який інший коледж в Рівному.
Ну, я тут з третього курсу, вроде бы нормально, покруто.
Чи часто ти відвідуєш зірочку?
А де це?
Протягом другого курсу досить часто там бував, сиділи з друзями, відпочивали, пили каву. А на даний час навчання у досить посиленому режимі, часу зовсім мало, тому немає часу відвідувати її.
Ну, зірочку я відвідую, ну, нехай раз в неділю, якщо там не вспіваю на пару якусь, ну, і просто вже нема настрою. Я зайду, ну, на каву, якщо ви розумієте, про що я. Ну, такі от справи у нас.
На першому курсі пару раз було.
Що ти там робила?
Празднувала першу стипендію і другу теж.
І третю, і четверту.
Це вже не пам'ятаю, може бути всяке.
Та багато раз був. Як з Будуна приходиш, то тільки туди. <laughs>
Що таке ІТР? Чи продовжили ви навчання після закінчення нашого коледжу?
Так як майже всі наші студенти, я поступила в Тернопільський національно-економічний університет і зараз навчаюся на четвертому курсі. В мене сесія через тиждень. Все добре. Потім поступлю ще на п'ятий. Ну, звичайно, це також не кінець. Я мрію поступити далі ще на юридичне. Я хочу подякувати своєму коледжу, Балдич Людмилі Володимирівні, а також Ліщук Людмилі Васильівні і всім іншим викладачам за те, що вони допомагали мені. Я дуже вдячна, що ви не забуваєте про мене, і буду дуже рада, коли ви завітаєте до мене на посуд. Я допоможу вам вибрати будь-який подарок на будь-який смак. До побачення і дуже вас люблю.